Marc-Antoine Barrois Ganymede Extrait. У мене семпл цього аромату. Він дуже інтенсивний, дійсно, як екстракт. Хоча і Ganymede теж не слабенький, не слабачок. Але тут одного пшику більш ніж достатньо. На старті це смолистість, деревинність, деревинність як лаковане дерево, якась бальзамічність і задимленість, конкретно відчутні горіхово задимлені ноти. От як палені горіхи на шкірі фоном звучать, але в шлейфі вони навпаки переважають. І, до речі, в шлейфі також додається така специфічна гірко-олійна нота. Це схоже як олія, яка довго стоїть, вона застаріває і так гіркне. І має досить специфічний запах. От і такі от ноти я відчуваю в цьому ароматі. Ну от на шкірі цей аромат приємніший, ніж в шлейфі, тому що цієї димної горіхової ноти немає, вона якось на фоні. І це гарніше звучить, приємніше. Більше відчутний якийсь смолисто-деревинний акорд. Далі посилюється бальзамічність. Вона навіть має злегка кисленький відтінок, дуже далеко, дуже на фоні. Це схоже дуже на настоянку з горіхів. От знаєте, роблять цю лікувальну, така, вона така чорна, з грецьких горіхів настоянку, не з горіхів, а з цих от, ну, з шкарлупи цієї зеленої. Щось отаке мені нагадує, або якийсь, може бути навіть ще хвойний бальзам. Ну, коротше кажучи, дим, горіхи, бальзам, смола. От таке звучання. Ця димність і горіховість трошки всідається, іде на фон, але тільки на шкірі. На волосі вона довго шлейфить. Якщо би я носила цей аромат, то тільки на шкірі, щоб просто не було такої інтенсивної тої димно-горіхової ноти, вона мені, якщо чесно, не подобається. Вона якось дуже сильно все забиває, дуже сильно, вона навіть придушує трошки. От, чесно кажучи, мене вона трішки придушує. Тут вона вже на шкірі вивітрилася, але я просто пам'ятаю, як носила цей аромат, розношувала його, то в шлейфі вона дуже активна, її так багато, тої горіхової димності, ну капець, ну занадто багато. Загалом аромат по піраміді не змінюється, в сенсі верхні ноти, середні і базові. Ось такого поділу по звучанню в нього немає. Всі ноти звучать одним акордом відразу, від початку і до бази. Просто злегка варіюється їхня інтенсивність. От, наприклад, ось ця димно-горіхова нота разом з прогірклою олією, вона якось то активізується, то стихає. І В базі її менше. Вона майже зникає вже до базового звучання. Ось цей бальзамічно-смолистий акорд мені подобається більше, хоча він також досить інтенсивний і досить різкий. Злегка кисленькі акорди в парфумах я поділяю на кілька видів. Є квіткова кислинка, цитрусова, мускусна і бальзамічна. Оце от різні види <laughs> цієї кислоти. Так от тут вона бальзамічна, от якась така смолисто-бальзамічна. В принципі, для мене ось ця легка бальзамічна кислинка фонова, вона рятує цей аромат, <laughs> тому що якби її не було, було би все зовсім сумно. <laughs> Так що це дуже стійкий і насичений аромат. Стійкість у нього більше 10 годин, шлейф у нього неймовірно насичений, щільний, густий, заповнюючий собою приміщення. Ну, з цим ароматом можна переборщити дуже легко, і він дуже специфічний. Якщо порівнювати з Ганімедом, то це абсолютно різні аромати. Абсолютно, вони просто, ну, взагалі <laughs> відрізняються дуже сильно. В них тільки спільна якась основа от в базі, якесь спільне ДНК вгадується, але загалом вони звучать весь час інакше. Ganymede більш холодний, більш свіжий і більш бальзамічний. В ньому більше якихось кисленьких свіжих нот. Тут більше паленої деревини з горіхами і з прогірклою олією. Він тепліший, цей екстракт, він більш безкомпромісний, більш напористий, більш гучніший, ось такий заповнюючий приміщення, і навіть ось ця от палена деревина з горіхами, вона може навіть придушити. Ну, дуже вона інтенсивна, її занадто багато. І навіть в цьому екстракті мені вчувається от в тому всьому якісь ноти бензину. Можливо, просто вже ці мої нюхові рецептори здають позиції від такої якоїсь напористої атаки. Ну, коротше кажучи, з ним треба максимально дозувати нанесення, ну це зрозуміло, так? Напишіть, чи ви так само відчуваєте цей парфум і чи ви бачите в ньому більше схожості з Ганімедом. Тому що я тут вловлюю ось цю смолисто-бальзамічну ноту з кислинкою. Вона формує якраз оцей от ДНК, характерний для Ганімеда. Але ця нота є в кількох ароматах Barrois, і навіть в інших ароматах Квентіна Біша я також знаходила цю ноту. А от, наприклад, я її в Experimental Crucis від Aldo також відчуваю там злегка. І також відчуваю її в Bois Imperial. От вона от якась така спільна, оця от просто як якийсь підпис Квентіна Біша. До речі, шкіряних нот я тут не відчуваю. От класично як шкіра я в цьому ароматі не відчуваю. Я не знаю, чи вони там є в піраміді, але мені не чути. От такий аромат, він дуже інтенсивний, мені здається. <laughs> Мені здається, що я поки знімала це відео, от обнюхалась його, і в мене аж голова почала боліти. Ну, може, це не від парфуму. У мене зазвичай від парфумів голова не болить, але <laughs> він дуже інтенсивний, направду, просто атом. Мабуть, я занадто чутлива до ось цього верхнього акорду стартового. Мені це палене дерево занадто інтенсивне. Ну, це точно не мій парфум, але я мусила з тим розібратися. Добре, що я його маю.